Так, вітаю вас на YouTube каналі Пекельний Казан. Сьогодні ми будемо куховарити. Куховарити ми що ми робитимемо? Бачите, це такий пакованчик, це мені підгончик зробили. Будемо робити плов. Плов буде сто відсотків дуже смачний. Це не обговорюється, як то кажуть. Так, приступимо. Що нам потрібно? Це рис, реберця свинячі, цибулька, морковка, часничок, спеції до плову, чорний перчик. Та ще по ходу відео я покажу, що буду кидати. Це барбариска і сіль. Так, все, приступаємо. Так, зараз будемо важити рис. Нам потрібно п'ятсот грамів. Рекомендую всім брати рис басматі, бо я скільки їх не пробував, риси різні види, мені саме дужче сподобався басматі. Може, ще є якісь такі марки рису, які дуже смачні, ну я поки ще не знаю. Мені написали були в коментарях, щоб попробувати рис басматі, бо я там колись готував плов з обичного рису, він то смачний був, ну не такий смачний і виходить, як з іменно басматі. Так, все, починаємо. Так, приступаємо до нарізки ребер. Так, ребра понарізали, поставив на плиту казан, афганський казан. Будемо зараз його розігрівати і кидати м'ясо. Будемо готувати зірвак. Казан розігрівся, кидаємо м'ясо. Та нарізаємо цибульку. Так, цибульку нарізали, пересипаємо в казан. М'яско ось де як піджарилось. Кидаємо цибульку. Так, по времені я не скажу, скільки там, поки нарізав цибульку, м'ясо смажилось. Потім зразу кинув цибульку, тепер нарізатиму морковку соломкою. Кидаю теж зразу до м'яса туди із цибулькою. Так, морковку нарізали ось такою невеличкою соломкою. Забув сказати, моркви в мене дев'ятсот грамів, цибульки грамів чотириста в мене. Так, кидаємо все в казан. Вже ось яка красота виходить. Так, кидаємо морковку. Морковки скільки, нічого, вона зменшиться в рази. Так, ще підсмажуємо хвилини три і заливаємо водичку, ну, робимо повноцінний зірвак. Поки ще у нас там підсмажується хвилини три, беремо, промиваємо рис до чистенької водички і залишаємо його замоченим хвилин на десять-п'ятнадцять. Кидаємо сюди барбарис, небагато, трішечки. Головки часничка, спеції для плова, трішки чорного перчика. Заливаємо гарячою водичкою. Водички заливаємо, щоб рис покрився, коли будемо вже висипати. А зараз ще робимо зірвак. Ще сіль кинемо, хай воно зараз настоїться. Даємо сіль, скину півтори ложечки. Зараз сіль розтвориться і я скуштую на смак. Якщо ще добавлю. Зірвак, повторяюся, должен бути пересолений. Не сильно, ну трішки пересолений, бо рис сіль впитає. І воно збалансується все. Так, долив я грамульку водички та ще кинув щепоточку солі. Довів я до свого смаку, тепер зачиняємо казан. Казан зачинили, провіряємо клапана.
Так, тепер доводимо, щоб клапана почали пропускати, і засікаємо з того моменту десять-п'ятнадцять хвилин. Так, з цього моменту, коли клапана почали пропускати тиск, притишуємо комфорочку і засікаємо десять-п'ятнадцять хвилин. Так, все, п'ятнадцять хвилин пройшло, спускаємо тиск. Так, тиск спустили. Який зірвак взагалі бомбезний. Мені подобається. Так, водичка ось де до плову ось така в мене. Вже прозора-прозора, промивав раза п'ять. Зливаємо її і висипаємо рис. Так, викладаємо. Рис у мене десь настоявся хвилин п'ятнадцять, поки готувався зірвак. Так, водички більше не потрібно. Кладемо часник і зачиняємо наш казан. Казан зачинили, також провіряємо обов'язково клапана, бо з цим шутки погані. Вогник поки на всю, коли клапан засвистить, ну, почне пропускати тиск, засікаємо від п'яти до семи хвилин. Так, з цього моменту, коли вже клапан почав пропускати, засікаємо п'ять-сім хвилин. І притишимо вогник на самий мінімум. Так, все, сім хвилин пройшло, виключаємо та спускаємо тиск. Так, все, готово, будемо відчиняти. Красота, запахи які. Так, зараз насипаю. Так, ось така красота вийшла. Скажу одне, дуже багато водички, треба було менше водички, краще долити. Бо він то все розсипчастий, все це, і він прям смачний, це сто відсотків. Зараз скуштуємо. М-м-м. Бачите, сім хвилин йому хватило розваритися. Прям бомба. Прям смакота така. Ну, говорю, один мінус, багато водички було. Ну, багато зірвака. Надо трішки менше зірвака. І був би він би розсипчастий. А так, просто ідеальний. За смаком бомба. Всім рекомендую. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимайте вподобайки, коментуйте. Всім смачного, до побачення.